Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Хвороба монархів – саме так в народі називали і досі називають дуже рідкісну хворобу, що вражає виключно чоловічу половину людства. Інша назва гемофілія походить від грецьких слів і в буквальному перекладі означає любов крові. Звісно, не в сенсі моторошних історій про вампірів, мається на увазі особлива чутливість організму до крововиливів. Саме сьогодні ми будемо говорити про гемофілію, адже сімнадцятого квітня відзначається Всесвітній день боротьби з цією хворобою. Гостем нашої програми є завідуюча гематологічним відділенням з ліжками інтенсивної терапії обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, кандидат медичних наук Таміла Іларіонівна Лиса. Вітчизняні фахівці стверджують, що в Україні проживає близько трьох тисяч хворих на цю хворобу. Яка ж кількість хворих проживає в нашій області?
Загалом в нашій області станом на початок поточного року нараховується шістдесят два пацієнта з різними формами гемофілії. З гемофілією А, яка є найчастішою формою цього захворювання, тридцять вісім пацієнтів, з гемофілією Б – сім пацієнтів, з гемофілією С – дев'ять, з хворобою Віллебранда – шість і з іншими деякими порушеннями гемостазу спадковими двоє пацієнтів. Найбільше пацієнтів зареєстровано в Богунському районі нашого міста – вісім чоловік, в Корольовському районі – сім, в Новоград-Волинському – шість, по четверо пацієнтів хворих на спадкові коагулопатії в місті Бердичеві, Хорошевському районі, Коростишівському районі, Житомирському районі, по троє пацієнтів в місті Коростені, Ємільчинському, Попільнянському та Любарському районах, по двоє пацієнтів в Баранівському районі, місті Коростені, Лугинському районі та по одному пацієнту в Бердичівському районі, Ружинському, Чуднівському, Радомишльському та Черняхівському районах. Всього, повторюю, шістдесят два таких пацієнта.
Перш ніж ми перейдемо до більш конкретної розмови про гемофілію, у нас будуть зустрічатися такі терміни, як згортання крові і фактори згортання крові. Давайте пояснимо людям, що це, щоб вони вже потім розуміли, про що ми будемо говорити.
В медичному аспекті це нездатність крові повноцінно згортатися. Без певних так званих факторів згортання крові кров згортатися не може. Так ось, в контексті нашої сьогоднішньої розмови, при гемофілії А різко знижена кількість або повністю відсутній так званий восьмий фактор згортання крові. При гемофілії Б це дефіцит дев'ятого фактора згортання крові. При гемофілії С визначається дефіцит одинадцятого фактору зсідання крові. Тобто без наявності достатньої кількості цих факторів згортання кров повноцінно згортатися не може.
Тобто всі ці типи відрізняються тільки фактором згортання, а симптоми всіх однакові.
Так. Клініка не стільки визначається дефіцитом фактора, скільки ступінню або важкістю цього дефіцита. Наприклад, при гемофілії А важкого ступеню визначається лише нуль цілих п'ять десятих, максимум один відсоток від нормального рівня цього фактору згортання крові вісім. Якщо там до десяти-тридцяти відсотків цього фактора, то це середня ступінь тяжкості. І при дефіциті фактора порядка п'ятдесят відсотків це взагалі легка ступень гемофілії, яка може протягом багатьох років людина не відчуває в собі якихось патологічних відхилень, нічим ця хвороба може не проявлятися, і лише при настанні або важких якихось травм, або при потребі якихось оперативних втручань, навіть невеликих, може проявлятися вже клініка цього захворювання, крововиливі, кровотечі тощо. Взагалі гемофілії відносяться до так званих рідкісних або орфанних захворювань. На всю нашу область, да, у нас тут більше мільйона трьохсот тисяч мешканців, дорослих з них дещо менше, там мільйон сто тисяч, лише шістдесят два пацієнта. З одного боку це небагато, а з іншого боку за кожним з цих пацієнтів це доля людська, це важкі проблеми. І нагадаю, що це відноситься, по-перше, до невиліковних хвороб. По-друге, це відноситься до так званих спадкових хвороб, причому не просто спадкових хвороб, а і так званих щеплених зі статтю. Ми знаємо, що хворіють на гемофілію тільки чоловіки. Проте, як це не парадоксально, передатчиком чи кондуктором, якщо можна так сказати, цього патологічного гену являються жінки. І тому гемофілія щеплена статтю жіночою з їх хромосомою, але хворіють чоловіки.
Якось визначити, чи є у жінки ця хвороба, можна перед тим, як має народити жінка дитину?
Це питання, яке завжди людство цікавило, чи можна взагалі цю хворобу повністю здолати в популяції людській. Хочу відмітити, що гемофілія взагалі описувалася ще з стародавніх часів. Тобто була вона в прадавні часи, є це захворювання зараз, і мушу констатувати, що навряд чи колись людство повністю позбавиться від цього захворювання. Справа в тім, що оскільки цей патологічний ген, від якого залежить певна локація цього гена, яка відповідає за синтез оцього восьмого фактору чи дев'ятого фактору згортання крові, який знаходиться, повторю, в Ікс-хромосомі, може протягом багатьох поколінь жодним чином себе не виявляти. Мати передає дочці цей спадковий патологічний ген, ця дочка ще своїй дочці і так далі, і так далі. Жінка просто не знає, що в неї є цей патологічний ген в її Ікс-хромосомі. І лише при народженні хлопчика жінка може передати як здорову Ікс-хромосому своєму сину, так і патологічну хромосому. У випадку, якщо вона передасть йому патологічну хромосому, цей хлопчик захворіє. Проте, на радість всім дітям, хворих на гемофілію мужчин, Якщо в них народжуються хлопчики у мужчин, вони сто відсотків здорові. Я до чого веду? Родоводи людей, хворих на гемофілію, вони надзвичайно можуть бути тривалими, і протягом багатьох поколінь цей патологічний ген може себе жодним чином не виявляти. І лише у випадку, коли виявляється захворювання у хлопчика, тоді починається детальне обстеження його матері, детальне обстеження родичів для того, щоб виявити, чи є цей патологічний ген чи ні. Загалом жінка себе відчуває абсолютно нормально. Жінка здорова, в неї ж дві ікс-хромосоми, а оскільки ця патологічний ген, він успадковується по так званому рецесивному типу, воно клінічно жодним чином не виявляється, жінка просто може не знати. Але в тих сім'ях, де вже є ці хворі, там, звичайно, прискіпливо обстежується жінка у випадку, якщо вона вагітна, там є певні надзвичайно складні діагностичні методи, щоб ще до народження дитини визначити, ну, стать зараз не проблема виявити, але чи буде хворий в неї цей хлопчик, це дуже складні такі інвазивні, як кажуть, втручання. Тому хворі є, були, будуть, і треба вчитися жити з цією хворобою, і треба насамперед на рівні держави максимально полегшувати перебіг цієї хвороби у хворих і поліпшувати якість життя цих пацієнтів, оскільки лікування дуже і дуже непросте цих захворювань.
Основний метод лікування гемофілії полягає у відновленні нормального рівня фактору згортання крові хворого. За рахунок чого це відбувається? Нові якісь препарати з'являються, чи це обов'язково переливання крові чи плазми?
Від переливання крові і плазми світова спільнота вже давно відійшла. Ми чітко з вами визначили, що це різкий дефіцит фактора згортання крові. Не плазми, не самої крові, не білка, ні еритроцити. Це дефіцит фактора згортання крові. Тому вже протягом багатьох-багатьох десятиріч світова наука навчилася синтезувати або утворювати оцей самий восьмий фактор, концентрований фактор, тому що не можна переливати безкінечно тоннами плазму, щоб сягнути цього рівня, а достатньо вводити необхідну кількість цього концентрату восьмого чи дев'ятого фактору. Тобто медична наука давно це питання вирішила. Появляються все нові і нові препарати в плані ступеню очистки, появляються нові препарати, які синтезуються так званим генно-інженерним методом, тобто які абсолютно не шкідливі для пацієнта. Проте це надзвичайно складні медичні технології, тому, звичайно, вартість цих препаратів є надзвичайно високою.
Я знаю, що взагалі це захворювання визнане найдорожчим у світі. Це за рахунок того, що ці препарати, вони дороговартісні і приходиться їх приймати досить часто. Держава у нас забезпечує людей.
Що стосується хворих дорослого віку, хворих на гемофілію, то держава закуповує за кошти державного бюджету певну кількість оцього концентрату чи восьмого, чи дев'ятого фактору згідно виділеної квоти на кожну область. Хочу відмітити, що це питання з року в рік є одне із найболючіших для цих пацієнтів, тому що з одного боку держава взяла на себе зобов'язання забезпечувати цих пацієнтів концентратом факторів. Проте проблеми дуже великі з цим самим забезпеченням. Наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році взагалі жодної дози держава, на жаль, не поставила. І ми використовували той фактор, який був поставлений наприкінці п'ятнадцятого року. Проте, з великою вдячністю хочу відмітити, що в дві тисячі шістнадцятому році за кошти обласного бюджету майже на півмільйона гривень було закуплено фактори для наших пацієнтів, хворих на гемофілію А і Б. Тому вони не залишалися без цього препарата, який для них є життєво необхідним. І в більшості країн вже перейшли на так зване профілактичне введення цього фактору. Тобто не чекають, коли трапиться лихо, не чекають, коли у хворого виникне та чи інша кровотеча, чи крововилив, чи гематома, чи шлунково-кишкова кровотеча, а вводять так зване профілактичне, там раз, два чи три рази в тиждень. У нас в країні, на жаль, для дорослих пацієнтів профілактичне введення фактора не передбачено. Тобто фактор вводиться, як у нас прийнято називати, за потребою. Тобто у хворого виникла кровотеча чи крововилив, він доставляється в заклад охорони здоров'я, це в обласну клінічну лікарню імені Гербачевського, і йому там надається спеціалізована допомога. При наявності фактора, який, звичайно, пацієнти отримують звичайно безкоштовно, фактор вводиться в кількості, яка необхідна для зупинки кровотечі. Певні є формули, певні є стандарти, які передбачають введення того чи іншого фактору в тій кількості, яка необхідна. Тобто, по факту, немає факта, немає фактора. У дітей в Україні вже працює ця програма профілактичного введення. Я взагалі вважаю, що це надзвичайно важливо, тому що інвалідами стають ці хворі насамперед з дитинства. Уявіть собі, що дитина, якщо вона знаходиться на профілактичному введенні фактора, вона може практично вести звичайний спосіб життя. Вона практично не відрізняється від своїх здорових однолітків. Але уявіть собі, які за цим стоять колосальні кошти бюджетні. Тому що, повторюю, препарати дуже дорогі. Просто так на загал для прикладу хочу сказати, що треба вводити при стандартному там крововиливі у пацієнта дві тисячі цього фактора в добу. Одна одиниця фактору коштує шість, сім, вісім гривень. От уявіть собі, вісім тисяч вранці ввели, вісім тисяч ввечері. І так декілька днів, а інколи і більше, якщо кровотечу не вдається зупинити. Тобто для бюджету, звичайно, це великі кошти. Проте за цим стоїть життя людини.
Перші симптоми. Вони з'являються ще в дитячому віці, коли дитина вже починає рухатися.
Да. Так, абсолютно вірно. Перші симптоми, особливо якщо це гемофілія так званого важкого ступеню, можуть в перші тижні життя дитини з'являтися. Якщо не в перші там тижні з'являються, то можуть з'являтися при перших кроках, рухах пацієнта. Ті мінімальні пошкодження, які для здорового малюка є загалом нормою життя, а для гемофіліка перше падіння, перший такий хлопок на попку може виявитися проблемним, тому що можуть виникнути чи крововилив в суглоб, чи може виникнути крововилив в товщу м'язів, і тоді вже запідозрюється гемофілія в цієї дитини. Або, наприклад, якщо така неважка форма гемофілії, перші прорізування зубів. Ці прорізування можуть супроводжуватися кровотечами. Або, навпаки, випадає зубчик молочний. Це може кровотеча бути дуже сильною, приводити до великих втрат в крові і без належного спеціалізованого медичного втручання, так званої цієї замісної терапії. Це може бути така кровотеча, яка може виявитись просто життєво небезпечною. Хочу розказати, наприклад, при обрізанні у дитини, да, коли от певних національностей це є така релігійна традиція, що хлопчика проводять обрізання. Якби не було фактора для такої дитини, то зрозуміло, що таке втручання, воно несло би загрозу життю цієї дитини.
Крім того, що збирається якийсь анамнез, опитують родичів, як ще діагностують цю хворобу, щоб уже остаточно поставити діагноз?
Щоб остаточно поставити діагноз, треба виміряти рівень цього фактору. Сама ця методика, вона є дуже непростою і дуже недешевою. В цьому плані ми завжди керуємося допомогою профільних закладів четвертого рівня. Ну, це Інститут патології крові Київ, це Інститут гематології та трансфузіології Академії медичних наук, там, де є належне устаткування та реактиви для визначення кількості фактору. Тобто зараз все чітко визначається. Проте, повторюю, вартість цього аналізу є дуже-дуже високою, скажімо так.
Крім того, що жінки можуть бути носіями, ви сказали, що у жінок є така хвороба Вільбранта.
Віллібранта, та, да, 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 да. Це не дефіцит не всього восьмого фактору, а певної частини цього восьмого фактора, як називається фактор фон Віллібранта. От там можуть бути і чоловіки, і жінки. Є у нас також такі хворі, шість пацієнтів в нашій області. Також все залежить від ступеню дефіцита цього восьмого фактора. Методи лікування такі самі. Треба вводити той самий фактор восьмий з фактором фон Віллібранта. Проте це ще більш рідкісне захворювання, чим гемофілія. І перебіг може бути саме різний, якщо у гемофіліків більше схильність до крововиливів в суглоби, до крововиливів товщу м'язів, до шлунково-кишкових кровотеч, то у хворих на хворобу Віллібранта у них перша ознака – це тяжкі, які можуть цілими днями тривати носові кровотечі та кровотечі зі слизових оболонок. Також ці хворі без належної підтримки концентратом фактора, їх життя стає ну, надзвичайно складним. Є фактор, проблем практично немає.
А ще я хотіла запитати вас про альтернативні методи лікування.
Світова спільнота давно над цим питанням бореться. Ви розумієте, що гемофілію уражали і родини царські, і монарші, і в будь-якій країні, незалежно від статусу соціального пацієнта, може захворіти кожен. В роду може виявитись гемофілія в любого. Тому ці питання стоять дуже гостро і нічого кращого, ніж концентрат фактору, світова наука до цього часу не придумала. Тому замісна терапія чи профілактичне лікування відсутнім або дефіцитним фактором є основний метод лікування цих хворих, тобто дуже багато залежить від підтримки держави. Ну і, звичайно, від ступеню дефіциту того фактору. Держава, якщо вона в змозі забезпечити цим фактором, то ці люди можуть вести при неважких формах гемофілії практично нормальний спосіб життя.
Крововиливи ці, вони відбуваються у суглоби. Найчастіше це в колінні суглоби. Чому так трапляється?
Ви знаєте, крововилив може наблюдатися практично в будь-який великий суглоб. Так, найчастіше це колінні, це можуть бути гомілкові суглоби, це можуть бути кульшові, це можуть бути ліктьові. Ну, по-перше, ці суглоби, вони внесуть найбільшу навантаження фізичне при ходьбі, при якихось рухах, при роботі. Окрім того, там складна структура цього суглобу, там велика поверхня цього суглобу. І не обов'язково, щоб відбулася травма. У хворих можуть виникати крововиливи суглоба так звані спонтанні. Тобто людина спить, бачить якийсь солодкий сон і прокидається від відчуття якогось невеличкого поколювання, якогось дискомфорту. І протягом буквально десятки хвилин, навіть не годин, починає виникати сильний розпираючий біль, виникає крововилив суглоб, і хворий не може терпіти цієї болі, болі бувають настільки сильними, хворий терміново звертається за допомогою і правильно робить. Тому що, коли ці крововиливи в суглоби, так звані гемартрози, повторюються, да, от почалося з дитинства, потім уже в підлітковому віці, потім у дорослого. Уявіть собі, ємкість цього суглоба порівняно невелика. І навіть коли виливається десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок мілілітрів крові, казалось би, це невеликий об'єм крові. Но в тому невеликому просторі цього суглобу цей об'єм крові викликає сильні больові відчуття, такі болі, що людина ну, не може її терпіти. Лікарі вимушені застосовувати знеболюючі препарати, щоб купувати цей біль. І в подальшому ця кров завжди важко розсмоктується. Потім її продукти вже розпаду цієї крові, вони можуть пошкоджувати поверхні суглобів, вони можуть пошкоджувати оболонки капсули, так звані синовіальні оболонки в суглобі. І це приводить, на жаль, часто до незворотніх змін в структурі цього суглоба.
Обмежується рух, суглоб деформується, він стає великим, інколи так звані шаровидні, тобто як суглоб як шар. Людина не може ходити, не може повноцінно рухатись, не може виконувати якісь фізичні навантаження. І це все призводить до вираженої інвалідизації. Хочу зазначити, що якщо в країнах, в яких застосовується так зване профілактичне лікування хворих на гемофілію з дитинства, там кількість інвалідів один-два відсотки від загальної популяції пацієнтів на гемофілію. У нас в країні, на жаль, абсолютно інша ситуація, і більшість пацієнтів дорослого віку мають ознаки інвалідності і є по-справжньому інвалідами тої чи іншої групи. Якщо говорити про крововиливи суглоби, вони дуже болючі, вони інвалідизують, проте вони якби не є смертельно небезпечними. Ну, не вмре пацієнт, якщо в нього вилилось п'ятдесят мілілітрів крові в суглоб. Це величезний дискомфорт, це обмеження рухів, це інвалідизація, проте це не смерть. Але є такі крововиливи, такі кровотечі у хворого на гемофілію, які можуть призвести до смерті. Наприклад, шлунково-кишкова кровотеча, ниркова кровотеча, крововилив в головний мозок. Такі крововиливи, якщо їх вчасно не зупинити, вони можуть призвести до дуже-дуже сумних наслідків, вплоть до смерті пацієнта. І, звичайно, задача системи охорони здоров'я, задача нас, от ми лікарі-гематологи, працюємо в обласній лікарні, коли привозять такого пацієнта, це завжди ургенція. Це ти маєш негайно робити, негайно надавати допомогу. Хочу відмітити, що в обласній лікарні є всі умови для надання такої допомоги. Був би фактор. Хоча фактор стали получати наші от лікарні, це порядка десяти років. Уже десь з середини двохтисячних держава стала закуповувати цей концентрат фактора і стали його надавати в області і в обласних лікарнях чи інших лікарнях, там, де лікуються такі пацієнти, вже ці пацієнти мали доступ до цих ліків. Проте, от уявіть собі, що робити, нема фактора. Таке теж буває, на жаль. І тут ми згадуємо старі такі перевірені засоби надання допомоги. Фактор же був не завжди, але цих хворих завжди лікували. Тобто є так званий кріопреципітат, є свіже заморожена плазма, ті препарати і компоненти крові, які допомагають зупинити кровотечу. Але по ефективності вони значно поступають оцим препаратам концентрату фактора.
Ви неодноразово говорили про інвалідизацію. Із цих шістдесяти двох людей, які мають у нас такі проблеми, вони всі мають групи інвалідності.
Дорослі пацієнти мають, хтось має другу, хтось має третю, хтось має першу. Тобто вони до нас приходять вже інвалідами.
І надзвичайно рідко це захворювання виявляється в дорослому віці. Це значить, що була якась легка або є якась дуже легка форма. У нас був пацієнт, діагноз був встановлений, коли у хворого трапився гострий апендицит, йому треба було робити оперативне втручання. Тобто от такі випадки є, вони рідкі для всієї України. Найбільше все-таки з дитинства ці пацієнти переходять, і вони до нас, до дорослих лікарів, прийшли вже з наявними ознаками інвалідності. Тобто майбутнє все-таки за профілактичним лікуванням дітей. Я в цьому глибоко переконана. Якщо дитина якісно лікується, є в наявності цей ресурс у вигляді концентрата фактора, то, звичайно, ризик інвалідізації, він на порядки зменшується.
Ситуації в житті бувають різні і трапляються, що треба і оперувати таких пацієнтів. Як в такій ситуації бути?
Ну, тут треба розділяти планові операції і ургентні операції. Якщо якась ургентна ситуація, то тут думати нема коли, тут треба ургентно рятувати пацієнта. І, звичайно, при наявності фактора ця проблема набагато простіше вирішується. Були різні ситуації. У нас дуже досвідчені і грамотні хірурги, які при наявності цих факторів, при адекватному гемостатичному забезпеченні нормально виконують ці оперативні втручання. Якщо немає фактора, це катастрофа, тому що тоді треба лити багато свіжозамороженої плазми, кріопреципітата тощо. Це величезна проблема. Якщо планове хірургічне втручання, у нас є аж два чудових інститути. Є інститут гематології і переливання крові в Києві, є інститут патології крові у Львові, де створені цілі підрозділи для надання планової хірургічної допомоги хворим на гемофілію. Були ситуації, коли треба було терміново оперувати хлопчика, і об'єм операції був дуже складним, і певна кількість фактора разом з цим пацієнтом їхала в Київ в інститут гематології і трансфузіології для виконання цього складного оперативного втручання. Тобто ми залежимо від фактору. Хірурги оперують чудово, бездоганно. Є фактор, є хороший результат.
Сьогодні ми говорили про так звану царську хворобу, яка доставляє людині значні незручності у своєму житті. Гостем нашої програми сьогодні була завідуюча гематологічним відділенням з ліжками інтенсивної терапії обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, кандидат медичних наук Таміла Іларіонівна Лиса. На цьому програма завершена. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».